Дякуємо вам дуже, будьте здорові, щасливі.
Вам всього хорошого, бережіть себе.
Холодним туманом і прокльонним плачем пам'ятаю той лютий світанок, що небо розрізав вогнем, а снились тюльпани біля хати навесні, але в чорта змінилися плани, ми прокинулись на війні. Стань зі мною в чистім полі посеред весни, помолись зі мною вгорі до
Дякую вам за допомогу. Хай Бог береже вас, ваші родини, щоб скоріше настав мир. Молимося за вас. Ну, і слава Богу, що маємо таку можливість.
Всього самого найкращого, і щоб ви приїжджали і вам Господь Бог допомагав в дорозі і везде, і всьому вашим родинам, і, вс- і всій нашій Україні.
І можете просто в гості до нас заїжджати. Не просто <laughs> і в гості заїжджайте до нас.
Сто процентів заїдемо, обов'язково.
я, я не можу знайти собі місця.
Вітаю, вітаю всіх, брати і сестри, вітаю всіх, хто е, долучився до цього рейсу, до цієї гумдопомоги, яка надійшла в наше село Паламар'янівка Миколаївської області. Е, щира подяка фонду «Руки милості». Ми дуже цінуємо, дуже цінуємо цю допомогу, дуже е, раді, що ви не забуваєте. Ми вже неодноразово з вами зустрічалися, з братями, так? Ми молимося, щоб Бог благословив вас, нехай Він вас е, підтримає і надасть вам все те необхідне для вашого розвитку, для вашого служіння. Хай Бог благословить вас. Дякую вам, щиро дякую.
Гаїв, пам'ятай, що в небі
Дякуємо.
Слава Богу.
Слава Богу, вам, родники ваші, наші спасителі, ви їздите по всьому волонтери, по всій Україні, по всьому світу нам. Везете, щоб нам було хорошо, щоб була в нас піща і все, і одежки, і все ви понавозите. Да будуть ваші дома, і ваші собрання, ваші діточки всі благословені, ви живі.
Благодарю вас за всіх. Хай вам Бог дає здоров'я і в дороги береже, і сім'я вам, вам усім, що ви трудитесь для
Дякую.
Господу спасибо.
людей.
Дякуємо вам.
Все.
Мною вгорі, доки йдуть бої. І лети
Дякуємо вам за те, що ви до нас приїжджаєте. Ми тут були і в окупації, і потоп ми тут при потопі були. А зараз живемо як можемо. Це дякуємо Господу, дякуємо вам, що ви нас не забуваєте і приїжджаєте до нас.
в небі синім.
Стань зі мною в чистім полі посеред весни. Помолись зі мною в горі, доки йдуть бої. І лети наверх, мій сину, вище всіх гаїв. Пам'ятай, що в небі сині мова солов'їв. В небі синім мова солов'їв.